На базі Решетилівської центральної лікарні провели показову операцію з видалення жовчного з застосуванням лапароскопічної стійки. Обладнання придбали за кошти з бюджету Решетилівської міської ради наприкінці грудня минулого року.
Виникла потреба нагальна для того, щоб допомога хірургічна в нашій громаді була краща, закупити нове обладнання. Та конкуренція, яка є між закладами, ті потреби, які нам зараз треба задовольнити по договору із Національною службою здоров'я, та допомога медична, яку ми повинні надати жителям нашої громади, вона заставляє рухатись вперед.
Майстер-клас для лікарів об'єднаного хірургічного відділення Решетилівської лікарні провела бригада медиків Полтавського державного медичного університету та обласної лікарні, доктор медичних наук, завідувач кафедри хірургії номер 2 Полтавського медичного університету Володимир Шейко, кандидат медичних наук, асистент кафедри хірургії номер 2 Олексій Черкун та сестра операційна Полтавської обласної лікарні Тетяна Багатиренко.
Ми сьогодні зробили відеолапароскопічну холецистектомію. Завдяки головному лікарю адміністрації, обласної адміністрації в районі появилось сучасне обладнання, яке дозволяє робити міні-інвазивне втручання населенню. Це сьогодні ми зробили видалення жовчного міхура з камінням. За допомогою цього апарату можливо робити багато операцій, і ургентні, і планові. Тобто на цей час ми поділились досвідом своїм співробітників університету, обласної лікарні.
Лапароскопічну стійку у роботі застосовують 4 хірурги Решетилівської центральної лікарні. За 2023 рік в об'єднаному хірургічному відділенні провели 413 операцій. 295 з них – це великі операції.
Я хочу подякувати Володимиру Дмитровичу, Олексію Юрійовичу і Тетяні за те, що вони поділилися з нами цим неоціненним дійсно досвідом. Для любого лікаря, особливо для хірурга, іноді от треба стати і подивитися зі сторони, як це роблять люди, які цього зробили набагато більше, ніж ти.
Подібні майстер-класи на базі медзакладу з пацієнтами, що мають різні захворювання, проводитимуть і надалі. У березні лікарі хірургічного відділення пройдуть додаткове стажування з лапароскопічної хірургії.